Що ж, панове, всім доброго дня. Давайте більш детально спробуємо в сьогоднішньому відео розібратися по тенденціях на ціну на мед. Е, питання дуже болюче, я бачу, що воно турбує не то, що всіх, воно просто розносить всіх. І е, коротка ремарочка, зразу хочу звернутися до трейдерів, перекупів, сказати, що так жити не можна, панове, і так робити не можна. Якщо у вас є можливість зробити так, щоб якийсь прошарок населення, а саме пасічники, під час війни себе почували більш-менш впевнено, ви це не то, що можете, ви це зобов'язані робити. І коли ви цього не робите і тільки свої шкури набиваєте, то ну, де ваша совість, де ваша мораль? Ось така ремарочка до вас. Е, а в цілому хочеться більш детально поговорити. Відео, де я записував розмову з перекупом, однозначно вплинуло, тому що серед перекупів є так само ті, які не грають по правилах. Вони, е, вони просто розуміють, що ціна на мед сорок гривень, вона нікуди не піде. У нас є ще одне відео, де ми підготували вже матеріали не з одним перекупом роз-, розмову. І я вам скажу також, там дуже багато грають не... Вони самі кажуть, що ну, сорок гривень це нереально. І ми розуміємо, що ми цю ціну будемо піднімати, це сто відсотків. І ми розуміємо, що ми не зможемо закупити достатньо меду по сорок гривень за кілограм. І м- коли я опублікую це відео, я його опублікую незабаром, <clears throat> я думаю, для багатьох перекупів стане очевидним, що між собою вони також домовитись не можуть. Що хочеться підкреслити, конкретно розбираючися в кон'юнктурі ціни на мед, те, що ми можемо знайти в відкритих джерелах, ресурсах, виключно відкритих, це те, що перше, ціна на мед формується від світової ціни на мед. Світова ціна на мед на сьогоднішній день росте. Якщо точечно по десь в якихось країнах падає ціна там на е, якихось півдолара, чи там, ну, умовно, на пару, на пару позицій, це не означає, що воно в цілому в світі падає. В цілому в світі воно також росте. Е, в Україні ж склалася ситуація наступна. У нас війна. У нас війна, і вона триває вже півтора року. І ця війна зробила так, що третина українських територій, які раніше давали мед, де раніше були пасічники, зараз абсолютно недоступні.
І абсолютно не працюють. Е, і це питання потрібно розуміти, що Україна не буде експортувати там сімдесят-вісімдесят тисяч тонн меду зараз. Вона експортує зараз рівно в половину. Тобто там сорок, ну, максимум до п'ятдесяти тисяч дотягує. Тобто е- та кількість меду, яку могла запропонувати Україна для світу, значно зменшилась. Відповідно, е- закупівельники, бо це основні люди, які возять той мед туди, вони, що вони будуть робити? Я думаю, логічно. Вони будуть намагатися кожен для себе при нинішніх умовах закупити якомога більше меду. А купити його звідки немає. Єдиний спосіб приманити до себе чим побільше людей – це піднімати ціну. І що вони на сьогоднішній день вже роблять? Але роблять це втіхаря. Ем... І ціна один із мотивів, чому ціна повинна рости. Другий мотив, чому ціна повинна рости – внутрішній ринок. На внутрішньому ринку у нас є партизани, самі ж пасічники. Але переважно то старшого віку пасічники, бабульки, дітки, які тримають одну-дві сім'ї, викачали два-три відра меду і питаються якось покращити своє фінансове становище. Це насправді біда, тут немає чому там злорадствувати чи ще щось, це насправді велика біда, що на сьогоднішній день пенсіонер повинен тримати собі якусь кількість сімей бджолиних для того, щоб можна було на базарі продати той мед хоча б по пару гривень за ту півлітри. І ну, в цілому для економіки медової це однозначно е- шулера, які демпінгують ціну. Це не добре. Е- і вони продають там по сімдесят гривень баночку меду, по вісімдесят гривень баночку меду. І велика кількість населення купує саме цей мед, тобто демпінгований. І... Але його є мало. В цілому, в державі його є мало. Я розумію, що ще й велика кількість людей поїхала, але в нас ще ж наступний є момент, що велика кількість людей, які поїхали, мають тут все ж таки якихось знайомих, родичів і так далі, і вони їм, ну, в нас вже такому, в нашому магазині це вже неодноразово спостерігалось, приходять, купляють в нас мед і відправляють для них, тому що в нас тут хороший мед. І відправляють для них це Італія, Іспанія, Португалія, багато куди. Польща, Німеччина те саме. І все їде, і все нормально. Потім, наступний момент, дуже важливий момент. Е, Пасічник на сьогоднішній день, сам пасічник, не бачить сенсу е- продавати мед по сорок гривень за кілограм. Чи по сорок п'ять даже, чи даже по п'ятдесят. Не бачить цього сенсу. Тобто велика кількість пасічників, навіть які будуть мати мед, вони будуть його тримати. Будуть тримати. Я вам скажу, це такий золотий актив, що його можна роками зберігати і нічого не буде. Єдине, є пасічники, які, яким треба тут і зараз. Тобто, не знаю, там якесь будівництво триває, дітей в школу зібрати, там кредит закрити, ще щось. Ну, є багато питань, які потрібно вирішувати тут і зараз. Такі пасічники будуть здавати по сорок. І увага! Перекупи на вас наживаються. Це, це саме той прошарок людей, яким треба тут і зараз, в яких гаряча голова, або в яких піджимають життєві обставини, саме на вас перекупи і заробляють. сорок гривень за кілограм – це практично один долар. Долар, долар десять. Це взагалі ні про що. І за умови, що в Америці український мед на сьогодні закупляють по п'ять з половиною доларів, тобто не нижче п'яти, нема, не бачу я там менше п'яти доларів. Е, а тут беруть по долару. Різниця чотири долара. Для перекупа, як правило, треба долар, мінімум долар, щоб заробити. Тобто хоча б по тисяч двадцять-тридцять доларів, щоб на фурі вони заробляли. І... А куди дівається ще три долара, якщо така вже біда? Можуть вони давати ціну. І будуть вони її давати, нікуди вони не дінуться. Ем... І ми повинні розуміти, що ціна на мед на сьогоднішній день залежить не тільки від перекупів, а й від пасічників. Якщо масово, тобто всі люди перестануть, пасічники, здавати мед за копійки і продавати його на базарах за копійки, то самі ж перекупи будуть вимушені піднімати ціну, бо їм треба буде виконувати контракти. Це один, один зі способів. Ем, яким чином ви ще можете повпливати на ціну меду? Е, ви ще можете оформити свою пасіку як еко-пасіку. Це також один зі способів. Тобто у вас буде, ну, не еко, а органік, е, отримати цю сертифікацію, що у вас органічна пасіка, у вас органічний мед, здати аналізи. Да, це треба поморочити мозги. Ну куди без цього? Е, і таким чином ви можете свій мед пропонувати вже дорожче. І вас з цією е, бумажкою будуть купувати його дорожче.
Ось так. Ось це ціна на мед, і це тенденція. І коли я заходжу і читаю чергову нову статтю по ціні на мед, панове, одне й те саме відбувається. Кожного разу кажуть, а меду менше, а меду мало, а, а вести туди треба. Це, це логічно, що мед буде підніматися. Питання тільки часу. Е, на сьогоднішній день, я думаю, осінь. Е, я не буду казати конкретний місяць, щоб, можливо, там якісь перекупи мене дивляться і будуть, типа, ну окей, ми зробимо наоборот. Та не будьте ви такими, блін, мерзкими. Для чого? Якщо можна зробити так, щоб допомагати для населення, допомагати для народу, і вам від цього точно не стане. Якщо ви зробите не по три долари, не по два долари на кілограм, а хоча б долар, то я думаю, вам від цього вже не стане. Не збіднієте ви сильно, не збіднієте. Е, і ми повинні розуміти, що тенденція однозначно йде на збільшення меду. Я вже дуже радий, що знаходиться багато людей в коментарях, які пишуть, є по п'ятдесят один, є по шістдесят. Мене радує те, що те відео, коли я спілкувався з перекупом, почали поширювати, і самі ж перекупи, вони в шоці, і вони закривають, вони закривають коментарі під своїми постами, де вони закупляють мед. Вони в шоці просто від того, що є люди, які в їхньому школі їх зраджують. Зраджують їхнім домовленостям. А панове такі є. Саме задля безпеки того перекупа я не, не показую номер. І я не хочу показувати на своєму каналі його номер по тій причині, що просто я зараз йому покажу, і цей чоловік отримає охрененну дешеву рекламу, і до нього там масово понесуть мед. Хочете хорошу рекламу? Не питання, звертайтеся до мене, будемо спілкуватися і будемо робити вам хорошу рекламу по ціні на мед. Але вам потрібно ту ціну буде підняти. Е, і можна взагалі даже, от якщо в мене дивляться перекупи, да, або скиньте це перекупам, давайте, хочете, щоб ваші контракти виконувалися, хочете більше меду купити, ставте ціну шістдесят п'ять сімдесят гривень за кілограм. Я з вами роблю інтерв'ю на професійну зйомку, професійна студія, робимо з вами інтерв'ю, ви до мене приїжджаєте в гості, ми з вами спілкуємося, і ви всім пояснюєте, що ви приймаєте мед не менше як по сімдесят гривень за кілограм. шістдесят п'ять сімдесят гривень, я думаю, багатьох влаштує. І завдяки цьому інтерв'ю ви станете як мінімум відомі на всю державу, і вам всі будуть вести мед.
Але я зможу з вами зробити інтерв'ю, коли ви поставите ціну не менше шістдесяти п'яти гривень за кілограм. От буде шістдесят п'ять сімдесят п'ять гривень за кілограм, ви запропонуєте таку ціну. Все, я вам роблю е- для вас дешеву рекламу і дуже приємно. Тому, панове, ось так можна спілкуватися. А в цілому, е- шкода, що наше населення так мало споживає меду. Шкода. Тому що просто банально з'їдаючи хоча б три-чотири кілограма меду в рік, що можна з'їдати, навіть не помічати, це буде дуже потужний плюс до вашого здоров'я і хочеться таким чином оздоровити націю. Я переконаний, що в нас це вийде. Тому, панове, підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine. Я вам дуже дякую, що ви дивитесь цей канал. І цей канал спрямований не для того, щоб руйнувати українське бджільництво. Цей канал спрямований для того, щоб його популяризувати на весь світ, розвинути галузь бджільництва на той рівень, якому буде заздрити весь світ. Зробити її настільки багатою галузь бджільництва, щоб пасічники могли собі дозволити купити любий Майбах, любий Rolls-Royce. Я переконаний, що це можна зробити, тому що такі нині світові тенденції. Тому, панове, підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine, поширюйте це відео серед пасічницьких спільнот і давайте разом збережемо бджіл, і завдяки цьому ми врятуємо світ. І ще, підписуйтесь на канал, телеграм-канал Beekeeper of Ukraine. Ребят, <laughs> я там сьогодні опублікував таку новину. Я довго сміявся, зайдіть подивитися в описі під відео. І, ну, звісно ж, у нас же ще магазинчик. Підписуйтеся на наш інстаграм-магазин, ми там зараз акцію на вощанки проводимо. І давайте будемо таким чином зміцнювати пасічницький світ разом. На все добре, я вас люблю і поважаю.